Нехай вечір буде добрий для добрих людей. З вами людина Лена. Сповіщення для своїх, для тих, хто чує, знає, бачить, відчуває, ясно мислить. Зараз вже робочий час закінчився давним-давно. Зараз уже в мене на годиннику шоста. Десь хвилин 20 тому телефонує дуже настійно, тричі телефонує. Я в цей час розмовляю по телефону, завершую дзвінок. Каже, що вона Анастасія, дівчина, голос такий гарний, приємний. Каже, що вона фільм, інтернет-видання. Потім вона зізнається, що вона журналіст, і вона нібито була в мене під час фестивалю «Борщик у горщику» у 2023 році. Це вже буде після розмови, як вона задасть мені питання, хоча це все було записано, про Коровай Фест. Вона уважно мене слухала, не перебивала. Я розповіла про Коровай Фест цьогорічний, про нас, про наші короваї, про нашу працю надскладну. Ну, хто знає, то той знає. Ось, згадувала вас, любі друзі. Ну і що? І потім ця дівчина мені каже: та оце ж, я кажу, може, у вас ще питання є про презентації, про виставки, про наше тісто, про наших людей, про наших золотих гостей, які їхали, долали дорогу, і їм дощ заважав, вони приїхали, і всі трудилися. А вона каже: та ви розказуєте, як ви відмовилися від номерка якогось. Я кажу: якого номерка? Мені поки дійшло. І я їй відповідаю. Кажу: на, Анастасія, кажу, я народилася від живої мами. Я народилася живою. У мами я встигла перед маминою смертю дуже добре багато разів допитатися, чи були на мені, на моєму тілі якісь номерки. Тавра, чи, може, щось десь було надряпано, чи, може, мама, може, тато, може, дід з бабою, один, другий, третій, четвертий, може, прабаби, прадіди, бо я їх бачила. Написала, нашкребла на мені номерок. Таке могло бути? Мама мені відповіла чітко, в ясному розумі, при пам'яті. У мене мама померла при добрій свідомості. А цей, мамко, мамко. І, ну, тепер вона на захисті своєї доні, тільки тепер в іншому втіленні. Ще й як зараз розбиває всі армії нападки. Ну і що ж ви думаєте? За номерочок це цікавило Анастасію. І я тоді починаю поступово розуміти, це чергове замовлення. Журналістів, як ви бачили, не було жодного під час фестивалю. Жодного. Я запрошувала журналістів через різних людей, то їх вони не приїхали. Наші полтавські журналісти сиділи тишком-нишком. Їх не цікавить, що йде грандіозний такий народний ну, народний такий рух у підтримку української народної культури, у підтримку самоідентифікації, у підтримку взагалі прояснення шляхів і їх знаходження і пошуків себе, хто я, де я, де мій рід, які в нас залишилися рудименти давнини, що ми маємо в спадок взяти, зберегти, примножити, передати далі. Ні, це не цікаво журналістам, що 70 різновидів короваїв, сумарна вага того тіста сягає десь понад 400 кілограмів. Що ми за один день виміскали 100 кілограмів тіста, всі гуртом, правда, пекли його цілий день, роздавали його кому там хто хотіли і так далі. Трудилися усі, кожен. І я зрозуміла, це готується черговий нападок на людину Лену. Вам немає більше про що писати. Я в вашій особі, Анастасію, зараз я знаю, що ви мене побачите. Я вам оголосила про кармічну відповідальність вам і вашому замовнику, і вашими нащадками, навіть якщо вони десь там в проєкті. Ви стоїте на службі мого роду віднині і навіки. Так є, без шкоди мені, моєму роду. Обережно зі мною будьте. І тут мене про номерки. А я вам скажу якраз на спомин моєї мами. Моя мама разом з батьком, це вони ветлікарі. Вони все життя ветлікарювали. Ну, мама більше. І худобі на фермах. Я малою дуже була часто на фермі, бо я ходила до мами. Про маму говоритиму, плакатиму, ну, не ваше діло. І я бачила худобу в худобі. Просто мамки жалко. Вона б ще могла жити довго. Мамко, мамко, і радіти тим моїм фестивалям, як вона то все любила на минулому фестивалі. Вона була. Важко було вже їй ходити, але вона була, вона вареники ліпила з Оленою Отаманенко. Терпіть мої сльози, ви їх не часто бачите. І я була малою і бачила худобу, на вухах проколені такі пластики, і на пластику намальовані номерки. І я ж питаю маму: а на що ті номерки? А вона каже: ну це ж облік тварин, худоби. А я і тоді розуміла, і зараз розумію, що люди експлуатують тварин, ну, використовуючи їх там на м'ясо там, чи молоко і так далі. І от про ті номерки, я не знаю, що там та мала Анастасія на увазі. <clears throat> Якщо якусь западню знову готують, то ви її приготували самі собі. Я їй згадала все. Я їй згадала, що як вони мене мордували у 23-му році, бо вона каже: я була у вас у 23-му році на фестивалі. Я кажу: ви не були, тому що я вас не запрошувала. Тому що там складний був момент для мене, а вони його знають. Вони там всякі якісь пакості написали, підставили кухарку у Сашка Кудинця, це мій друг.
Марину Кудинець підставили, вона там щось їм понарозказувала, вони її, видно, перекрутили, бо Марина таке б не могла про мене говорити. Або ж Марина, не Марина, я не знаю. То вже вона розбереться. То <clears throat> ось. І я вважаю, що я людина, і мені, як худобі, носити номерочки, якісь присвоєні, не то, що заборонено, мені творець їх не дав, і батьки рідні не дали, і рід мені не присвоював. Тому я вільна людина. Вона там ще щось мене питала, ще якісь каверзні такі питання. Я відповіла на всі питання і сказала: якби ви хотіли, Анастасія, приїхати на фестиваль, допомогти, ви б же ж поспостерігали, ви б же ж сказали: я журналістка, запросіть мене, або там я прийду інкогніто. Ви б же, кажу, все це бачили, рахували б, може, чи короваї, чи людей, чи, може, валянки, чи що ви там хотіли порахувати, чи когось, може, піймати, може, хто з'їв чотири миски капусняку, так це не секрет, я вже зараз його відкрию, це Дмитро Кулеба. Умняв чотири миски капусняку і каже: во, який капусняк. А я тепер його книгу пишу, рецензію на книгу, а там про капусняк, уявляєте? Так що це таке? Так що це таке? Є у Григорія Квітки-Основ'яненка поема «Добре роби, добре й буде». Так от я навчена так, і от я так своїх дітей навчила, і продовжу вчити, і сама так роблю. Добре роблю, добре мені є. І добре мені буде. А для добрих людей нехай день буде добрий.